Вітаю з перемогою. Остання гра у дві тисячі двадцять другому році. Здається, нам все вдавалося і високий відсоток триочкових у команди нарешті. А у тебе який настрій після цієї гри?
Е, Дякую за привітання. Насамперед ми налаштувалися на агресивний захист. Бо тренер попереджав, що ця команда готувалася до нас майже цілий, <clears throat> цілий тиждень, тому в них був час підготуватися дуже добре, але ніякої розслабленості не було. Ми з першої секунди дали агресивний захист та показали, що ми налаштовані лише на перемогу сьогодні.
Завтра останній день року. А, можемо підбити якісь проміжні підсумки. Ми зіграли перше коло регулярного чемпіонату Єврокубку і Латвійсько-естонської ліги. А, які ми можемо короткі підсумки підбити?
Е, В цілому я вважаю, що ми зробили непогану роботу насамперед у, у своєму першому дебютному сезоні Єврокубку. Здобули деякі перемоги, так, були і е, трошки невдалі ігри, нам є ще над чим працювати. У латвійській естонській лізі ми зазнали дуже болючої поразки від Кайла, але з таким щільним графіком я вважаю, що іноді це трапляється. Та насамперед я хочу всіх привітати з наступаючим новим роком та побажати лише одного, щоб у нашій країні завершилася ця війна лише нашою перемогою, та ми, скоріш за все, повернулись додому і почали радувати наших вболівальників у нашому домі.
Дякую.